Усім привіт! Луцький авторинок. Сьогодні у нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Показуємо ціни на автомобілі, які є, які роки, які пробіги, який стан загальний. А ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть, натисніть дзвіночок та напишіть будь-який коментар під цим відео. Всім приємного перегляду. Рено Меган два, друга модель, кузов універсал, передні протитуманки. Так, ціна п'ять триста, шостий рік, пробіг двісті двадцять шість тисяч, один і дев'ять дизель. Телефон продавця є, хто шукає Рено Меган два. Ціна цього автомобіля п'ять триста. Продається автомобіль Рено Меган два, друга модель автомобіля в кузові універсал. На сталевих дисках, ковпаки присутні. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, п'ять сто коштує. Телефончик є продавця, пробіг двісті одинадцять тисяч, бензин один і шість. Бензин Рено. Продається Рено Меган другої моделі. Думаю, всі вже знають, як він себе поводить. П'ятий рік, один і шість бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят є телефони продавця. Ось, може, так краще видно буде. Хто бажає собі придбати Рено Меган два, зверніть увагу на цей автомобіль. Продається автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять дизель, п'ять шістсот, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч. п'ять шістсот, Рено Меган два, недорого. Бюджетний автомобіль. Продається Меган два, кузов універсал. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, без підкрасів, чотири вісімсот п'ятдесят. Багата комплектація. Є телефончики. Пробіг сто сімдесят одна тисяча. Продається Меган два. Автомобіль коштує чотири п'ятсот. Є торг, шостий рік, один і шість бензин, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі. Так, Володимир продає за ціною чотири п'ятсот такий другий Меган. Хто цікавиться, шукає, можна звернути увагу і на цей автомобіль.
Є такий Рено Меган. Продається він. Він на легкосплавних дисках. П'ятий рік, один і шість бензин, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, чотири вісімсот. Так, є сервіска, якісь є шторка, подогрів клімат, є телефони. Ну, в общем, кому щось цікавить, я телефони показав, ви дзвоните і домовляєтесь про зустріч з продавцем. Продається такий меганчик. Двоєчка в нас. Ціна за автомобіль четвертого року випуску чотири двісті п'ятдесят. Пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі і дуже добре видно номери телефонів, з якими ви можете зв'язатися з продавцем і уточнити деталі по автомобілю. Продається Рено Меган. Меган другої моделі в чер-, червоному кольорі. Є передні протитуманки. Сьомий рік автомобіль, один і шість бензин на кондиціонері, чотири сімсот п'ятдесят. Телефончик є. Фіксуйте, дзвоніть, хто шукає собі. Ось такий Volkswagen, ой, Рено Меган другої моделі. Продається такий Меган два на легкосплавних дисках, передні протитуманки є. Автомобіль четвертого року випуску, чотири сімсот п'ятдесят, двісті тисяч пробігу, на бензині один і два, походу, чи один і шість. Продається Рено Меган два, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Телефончик є продавця. Хто шукає собі Меган другої моделі, зверніть увагу. Такий є, можна придбати, оглянути, подивитися. Продається Рено Меган два. один і шість бензин, шостий сьомий рік, пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят, торг. Реально покупцю буде якась знижечка. чотири дев'ятсот п'ятдесят, такий є Рено Меган два. Меган другої моделі, ціна чотири чотириста п'ятдесят, дві тисячі четвертий рік. Бензин один і дев'ять. Ні, дизель, дизель один і дев'ять, перепрошую. Такий Меган.
А там вже покупці оглядають червоний Меган. Є попит на такі автомобілі. Такий автомобіль коштує чотири сімсот п'ятдесят, двісті тисяч пробігу. Четвертий рік, бензин. А, то я вже його знімав. Рено Меган два. Автомобіль другої моделі. дві тисячі сьомий рік, бензин один і шість, чотири дев'ятсот коштує. Пробіг двісті шістдесят тисяч, чотири дев'ятсот вартість цього автомобіля. Продається Рено Меган другої моделі. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, газ, бензин один і шість, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, п'ять двісті. п'ять двісті, але, на жаль, немає телефона продавця. Ну, такий продається автомобіль. Хто собі хоче придбати, приїжджайте на авторинок.